Всім привіт! Мене звати Руслана і ви на каналі MOYO. Зізнаюсь, мене теж свого часу турбувало одвічне питання – прати чи не прати? Але відповідь, виявляється, є. І ми з вами тут, щоб розібратись, чи можна все-таки прати пальта, як правильно їх прати, чи можна це робити в пральній машинці, що зробити, щоб пальто не зменшилось після прання, та інші не менш важливі теми, які допоможуть зберегти стан ваших речей. Отож, розпочнемо. Для початку необхідно уважно ознайомитись із етикеткою виробу. А саме дивимось на склад вашого пальта. З якого матеріалу воно зроблено? Давайте розглянемо легенький кейс. Припустимо, в складі пальта лише поліестер, або акрил, або поліамід, або інші синтетичні волокна. І ще декілька нюансів. Перший. Треба перевірити стійкість тканини до миючого засобу. Що мається на увазі? Чи не втратить тканина колір після прання? Для цього треба замочити шматочок тканини у розчині вода та трішки прального засобу і залишити на 30 хвилин. Якщо вода змінила колір, краще прати таке пальто вручну. Якщо все окей і вода не забарвилась, вивертаємо пальто на виворіт, застібаємо всі можливі застібки і в барабан. Але чекайте, машинку поки не вмикайте. Є ще другий нюанс – пральний засіб. Він має бути рідкий. Це може бути капсула або гель для делікатних речей. А ось звичайний розсипчастий порошок краще не використовувати. Він може залишати розводи на тканині. Ну а тепер до машинки. Тут вже третій важливий нюанс. У вашої машинки має бути делікатний режим прання. Температура 30 градусів, без віджиму. Тоді є всі шанси, що пальто стане чистим і залишиться неушкодженим. Ну що, вітаю! З легким кейсом розібрались. Переходимо на більш складний, примхливий рівень. Вовна, кашемір, драп, альпака. Але не лякайтесь, краще запасіться терпінням, бо, як ви вже зрозуміли, ці тканини дуже вибагливі і вимагають ваших рук і ручного прання. Єдине, що заспокоює, це для всіх тканин одне правило. Вода має бути ледь-ледь тепла, майже холодна, 30 градусів. І в цій воді треба розчинити пральний засіб. Обирайте спеціальний рідкий для прання вовни або засіб для делікатних речей. Досування ж засобу слід суттєво зменшити. Беріть половину від звичайної кількості або 2 чайні ложки на 5 літрів води. Справа в тому, що шерсть досить погано виполіскується та вбирає велику кількість води. Швиденько розкажу, як прати вручну. Отже, замочіть пальто в тазу або у ванні. Залиште його помокнути хвилин на 10-20, не більше. Потім обережно, без сильних надавлювань, помніть. Не тріть одну частину об іншу. Якщо є необхідність, скористайтеся м'якою щіткою. Якщо треба видалити якісь плями, перед пранням треба протерти ці плями і ділянки, які залоснилися, слабким розчином засобу для прання шерсті.
Після прання процес ополіскування. Злийте мильну воду і прополощіть 4-5 разів, допоки вода не стане зовсім прозорою. Головне, все робимо охайно і обережно, без різких і активних рухів. З терпінням, я попереджувала. В протилежному випадку пальто може сісти або деформуватися, ну а воно вам точно не треба, стільки роботи вже зроблено. Ну а якщо ви володар пальта з альпаки, то тут делікатність має бути на максимумі. Перемо ще більш делікатним пральним засобом або навіть розчином з шампуня. І перемо не 10-20 хвилин, а десь 3-5. І дуже-дуже лагідно. Ну і фінальне, друзі, як сушити? Якщо ми говоримо про синтетичні пальта, їх можна вивісити на вішак, щоб не деформувались. А якщо ми говоримо про пальта другої складності – вовна, кашемір, драп, альпака, або речі із вовною в складі, то такі пальта треба сушити в горизонтальному положенні, підклавши під вологий виріб рушники і періодично їх змінюючи. Що ж, шановні глядачі, на цьому це все. Сподіваюсь, наше відео було корисним для вас. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписку і дзвіночок. Побачимося ще!